У Запоріжжі інспектори Держпродспоживслужби продовжують перевірки аптечних мереж, зокрема щодо дотримання суб'єктами господарювання вимог МОЗ формування цін на лікарські засоби. З першого березня проведено вже дванадцять позапланових рейдів. За результатами двох є порушення, зазначили в управлінні. Нагадаємо, механізм встановлення цін на лікарські засоби регулюється урядом.
З метою стабілізації цін на лікарські засоби на виконання рішення Ради національної безпеки України та указу Президента України урядом було прийнято постанову номер сто шістдесят вісім, якою внесено зміни до деяких діючих постанов Кабінету міністрів України, що стосуються ціноутворення на лікарські засоби. А саме, граничні постачальницько-збутові надбавки, що нараховуються дистриб'юторами до оптово-відпускних цін, встановлені не більше восьми відсотків. Гранич-, граничні торгівельні надбавки до закупівельних цін на, на лікарські засоби, включені до національного переліку основних лікарських засобів, встановлюються від десяти до двадцяти п'яти відсотків залежно від вартості препарату.
Перевіряли інспектори також і дотримання аптечними мережами вимог уряду щодо зниження цін на найбільш популярні ліки на тридцять відсотків. У списку сотня препаратів від застудних захворювань, проти тиску, протизапальні, протиревматичні, заспокійливі, вітаміни та інші. За словами інспекторів, порушників не виявили. Також фахівці рекомендують споживачам, якщо вони зафіксували продаж лікарських засобів за завищеними цінами, звертатися до Головного управління Держпродспоживслужби області. Від початку весни фахівці установи отримали від містян вже близько п'ятдесяти скарг. За кожною з них проводять перевірку. Нагадаємо, для порушників, згідно із законодавством, передбачена адмінвідповідальність.
До суб'єктів господарювання, що порушують, застосовуються адміністративно-господарські санкції, а саме це вилучення сто відсотків необґрунтовано отриманої виручки та накладення штрафу у розмірі ста відсотків від необґрунтовано отриманої виручки. Простий споживач може, керуючись тим, що за вартістю, за яку він придбавав раніше той або інший лікарський засіб, і яка складає на сьогоднішній день, робити, скажімо так, суб'єктивні висновки про завищення ціни. Тому що факт порушення можливо встановити тільки в ході проведення саме перевірки.